We gaan vandaag dan over lidwoorden praten. Сьогодні поговоримо з вами про артиклі. Dus lidwoorden, ja, we weten dat in het Nederlandse taal bestaan drie lidwoorden. Een, de і het. Так? У нас з вами в нідерландській мові існує три види артиклів. Це de, het і een. Скажіть мені, будь ласка, який коли ви використовуєте? Wanneer gebruiken jullie het lidwoord een? Коли ви використовуєте артикль een?
Коли раніше не згадувала і в однині.
Умнічка, супер. І тоді, коли ще можемо порахувати щось, так? Тобто можемо сказати, одна книжка, одна дитина, да? А ті речі, які не можемо порахувати, то навпаки ми там що робимо?
Де?
Е, або, якщо ми вперше говоримо про цей предмет,
Без ар... без артиклю?
без артиклю. Угу, да, супер, шикарно, нічого не ставимо, супер. Які ви умнічки. Да, окей, розібралися з цим. Да? Тобто, якщо я вперше говорю про те, що я купила будинок, ik heb een huis gekocht. Да? Якщо я купила будинки, якщо така багата жінка, то ik heb huizen gekocht, да? Тому що я знову ж таки вперше говорю про ці будинки, але вони в множині, тому нічого не ставимо. Окей. А як ви розумієте, де використовувати артикль de і het? Коли ми використовуємо de і het артиклі?
Треба вивчити.
Да, треба просто запам'ятати, вивчити, так. Ну і а, уже коли визначений предмет, да?
При множині де, да?
Да, в множині завжди de. Угу, супер. У мене для вас є такий класний сайт, який я сьогодні підготувала, тому що, на жаль, в підручнику, в жодному підручнику чомусь про артиклі вони не розказують а, так багато. Немає таких е, розгорнутих правил. Тому я для вас знайшла ось такий прекрасний сайт, Onze Taal називається. А, у нас тут одразу нам пишуть: Hoe weet je of een woord een de woord of een het woord is? Яким же ж чином ви знаєте, що слово de або слово het? Daar zijn helaas nauwelijks regels voor. Там є, на жаль, дуже мало правил для цього. Dat het bijvoorbeeld het huis is en de woning. Так, наприклад, у нас є het huis, та, будинок, і de woning – житло. Тобто, здавалося, це в нас слова з однієї тієї самої теми, та? Het huis, de woning, але при цьому ми знаємо, що це het huis, але de woning чомусь. Krijg je als moedertaalspreker van het Nederlands van jongs af aan vanzelf mee. Ви знаєте het huis і de woning, це ви отримуєте як moedertaalspreker. Moedertaal – це мова матері, так би мовити, нідерландці називають, тобто та мова, якою рідна мова ми говоримо.
Мгм.
Та, українській є таке поняття, як рідна мова, це та мова, якою ви говорите з дитинства, а це мова вашої матері.
Це в нас moedertaalspreker. А van het Nederlands, да, тобто нідерландської, е, з маличку, яка йде сама по собі. Vanzelf – це само по собі, так би мовити. Ну, що значить, е, класний початок, да, правил. Обалденно, ви це мусите знати як <laughs> moedertaalsprekers. <laughs> Воно вивчається у вас само по собі. Ну, давайте далі прочитаємо, що вони нам тут е, скажуть. Het Nederlands heeft twee bepaalde lidwoorden. Да, оці артиклі, вони називаються lidwoorden. Нідерландська мова має два визначених артиклі. Het voor onzijdige woorden en de voor mannelijke en vrouwelijke woorden. Het ми використовуємо для середнього роду і de і, ем, і de артикль ми використовуємо для чоловічого та жіночого роду. Ну, нам це ровним счётом нічого не говорить, тому що ми не знаємо роди слів у нідерландській мові. Да? Це в українській ми знаємо, що стіл – це він, не знаю, там шафа – це вона. Да? Ми, ми не можемо пояснити іноземцю, чому шафа – це вона. Ви, ви просто так з дитинства це знаєте. А wie het Nederlands als moedertaal heeft geleerd, той, хто вивчав нідерландську як рідну мову, да, мову матері, weet meestal vanzelf of een woord de of het krijgt. Знає частіше за все сам по собі, vanzelf, чи слово de отримує, чи слово het отримує. Зверніть увагу, знову ж таки, вони пишуть meestal, тобто не всі нідерландці насправді то знають всі слова артиклів. У нас була ситуація в школі, викладачка нідерландка забула артикль, який використовується зі словом pak. Хоча, здавалося б, це таке просте слово pak, костюм або пак молока, там, наприклад, да, і ми, ну, я от не знаю, що це het pak, але вона забула, і все. Ну, от буває таке. Maar voor mensen die op latere leeftijd Nederlands leren, але для людей, які а, в пізнішому віці вивчають нідерландську мову, is het voor het grootste deel een kwestie van opzoeken en uit het hoofd leren. Це дуже велика deel, частина, да, тобто це велика частина kwestie. Kwestie – це як в англійській, можна сказати, question, я не знаю, я забула трошки, я почала починати забувати англійську. Це питання часу, да? Тобто це велика частина питання, питань kwestie opzoeken, тут у нас не часу, а пошуку, тобто це питання пошуку і uit het hoofd leren. Це красива така фраза, тобто з голови вивчати, це означає запам'ятовувати.
Мгм.
Uit het hoofd leren, запам'ятовувати. Тобто вони говорять знову ж таки про те, що люди, які вивчають у пізнішому віці нідерландську, це велика частина пошуку, да, з цих de і het артиклів, що ми постійно їх мусимо шукати, і вивчати, просто запам'ятовувати.
Er zijn nauwelijks nauwelijks regels voor, оскільки там є достатньо мало а, regels правил. Gelukkig zijn er wel een paar, на щастя, є все ж таки пара правил. Hoewel er steeds uitzonderingen zijn, хоча дуже багато є винятків. І це правда. Сьогодні ми з вами розглянемо всі ці правила. В більшості випадків, коли ми будемо тренуватися на цьому сайті, де Het Trainer, ми будемо правильно виконувати вправу. Але у нас дуже часто зі студентами буває, що по правилу все підходить, а воно чомусь от не, не той артикль, який в правилі стоїть. І а, пише сайт, що dit woord valt niet in een categorie uh, en er is geen bepaalde manier waar kan je door weten dat het een het woord of dat het een de woord is. Тобто вони дуже часто пишуть, що це слово не підходить ніяку категорію, і часто ви не можете дізнатися, чому це de або чому це het. Тому, ну, от така от тема. Давайте розбиратися, значить. Het woorden, да, слова het. А, їх насправді набагато менше, ніж de слів, і правил на них теж набагато менше. Перше, ми використовуємо артикль het із verkleinwoorden, тобто зменшувально-пестливі слова verkleinwoorden. Наприклад, het bloempje, het jongetje, het briefje. Да?
Мгм.
Потім ми використовуємо het із країнами та містами. Het Nederland, het Duitsland, het Den Haag. Ми використовуємо het із металами. Het ijzer, het kwik. Зі спортами та іграми. Sporten en spelen. Het tennis, het scrabble, het jachtzeil. Stofnamen. Назви речовин, компонентів. Да? Тобто те, що у нас входить в склад чогось, якихось медикаментів. Тут вони нам написали het bier, het brood. Я з цим не дуже сильно погоджуюся, я вважаю, що це некоректно, тому що het bier, але de wijn. В чому різниця? Це теж алкогольний напій. Або de boter, да, масло вершкове, це теж у нас речовина, чому хліб у нас тут підходить, а при цьому de boter. Тому це неправильно, що вони написали тут а, het bier en het brood, тому що їжа різна. Наприклад, de melk, да, ну, до їжі ми не можемо, ми там тільки мусимо вивчати, uit ons hoofd leren, запам'ятовувати. Ну, het goud, да, окей, золото, het zilver, срібло en het goud, деревина – це вже реально речовини, там, речовини.
Мгм.
Talen, мови, het Nederlands, het Swahili, het Arabisch.
Het у нас будуть артиклі. Windrichtingen – напрямки світу. Да? Вони кажуть напрямки вітру, а ми кажемо напрямки світу. Het Noorden, het Zuidwesten. Е, Слова, які починаються на такі префікси be, ge, ver, ont. Наприклад, het belang, het gevaar, het verstand, het ontzet. Тобто всі слова, які починаються на be, ge, ver, ont, вони теж у нас є het артиклем. Слова, які закінчуються на isme, ment, sel, um, це будуть het слова. Наприклад, het communisme, het instrument, het kapsel, het museum. Але також існують винятки. Наприклад, deksel слово має одночасно два артиклі de і het, de of het deksel, de recruitment, de overemployment, of de datum. Це в нас винятки. Ну, в принципі, це все в нас було на правила het. Да, у вас ж, знову ж таки, вони є в чаті нашому, ви можете їх переписати собі з сайту. Let op, dit geldt voor de, het enkelvoud. Зверніть увагу, що це є дійсним тільки для однини. In het meervoud krijgen alle zelfstandige naamwoorden het lidwoord de. У множині отримують всі zelfstandige naamwoorden іменники артикль de. Ну, давайте подивимося тепер про de слова. Коли ми використовуємо de артикль. Vruchten, bomen en planten. Якщо це фрукти, дерева і рослини. Наприклад, de appel, de eik, de varen, de fuchsia. Rivieren en bergen – річки та гори. De Waal, de Schelde, de Mount Everest. Cijfers en letters – цифри та букви. De vier, de X, de tussen N. De meeste woorden die personen aanduiden. Більшість слів, які вказують нам на персону, тобто члени родини, професії, люди. De ober, de boer, de buurvrouw. Maar let op, зверніть увагу, het Kamerlid, да, тобто це het слово, ну тому що het lid, тому буде і het Kamerlid. En het afdelingshoofd, тому що het hoofd, ми з вами вивчали частини тіла, тому буде afdelingshoofd. Тому що якщо в нас слово складається з двох слів, то ми орієнтуємося на друге слово, яке артикль існує у цього слова. Через те, що це het hoofd, het lid, тому буде і het Kamerlid, і het afdelingshoofd. Ну і ви знаєте ще het kind, да, і het meisje. Це теж у нас люди, але при цьому het.
Мгм.
Ну, із такого логічного, із логічних правил у нас закінчилося на «де», да, це фрукти, дерева, рослини, річки, гори, цифри, букви, і с- е, люди, персони. Тепер у нас починаються слова, які просто мають якісь та там відповідні закінчення. Нам оці закінчення з вами треба а, просто перечитувати періодично, тому що їх насправді складно собі запам'ятати через те, що якісь категорії ми можемо логічно собі пояснити.
Мгм.
Да? Фрукти, овочі, там, ем, міста, там, країни, напрямки світу, да? Це ми можемо якось іще завчити. А от закінчення, ну, це просто їх треба постійно перечитувати. Значить, слова, які мають закінчення heid, nis. Ну, heid дуже популярне закінчення, ви точно його зустрічали, тому що heid у нас це те слово, те закінчення, яке завжди ем, показує, що це буде точно іменник. От якщо ви бачите слово із закінченням heid, це точно хто що. Е, і це перетворено від прикметника. Наприклад, у нас є слово verantwoordelijk, відповідально, verantwoordelijkheid, відповідальність. У нас є слово там mogelijk, е, можливо, mogelijkheid, можливість. Так? Коли додається heid, то ми перетворили з прикметника як на хто що. Ну і nis. Да? Наприклад, тут waar – це правдиво, да? Dit is waar – це правдиво, а de waarheid – це правда. De kennis, да? De kennis у нас теж де.
М.
Ну, плюс kennis – це ще й знайомий, тобто людина. А де те закінчення? De liefde, de diepte. Але зверніть увагу, що якщо слово а, має закінчення Д Т, але при цьому розпочинається на х, то ми згадуємо правила із артикля het, що всі слова, які починаються на х, фер, ont, м, вони у нас є het-словами. Тому, от, наприклад, у нас є het gebergte, та, слово закінчується на т, але через те, що починається на х, тому воно буде het. Слова, які закінчуються на ай, ерай, арай, енай, ернай. Е, De voogdij, de bakkerij, de ramelij, е, de woestenij, de, de woestenij – це у нас пус- пустиня, de razernij. Та? Тобто всі ці слова в нас були де. Але зверніть увагу, het schilderij. Дуже важливе слово картина, да? Це буде het слово.
Мгм.
А слова, які закінчуються на ing, st. Ну, ing – це теж у нас віддієслівні іменники, як правило. Тобто, наприклад, у нас є слово wandelen – гуляти, да?
Мгм.
А de wandeling – це прогулянка. Або у нас є слово, наприклад, voorstellen – щось представляти, а voorstelling – представлення, ну, тобто вистава.
De verblijfsvergunning, de winst, de dienst. Теж де слова в нас. Слова, які закінчуються на і, ті, сі, лохи, софі, ахохі. Наприклад, de familie, de politie, de visie, de biologie, de filosofie, de demagogie. Я би тут сказала би, що слова, які вам нагадують щось латинського походження, не знаю, там грецького походження, такі, начебто, як іноземні слова, да, тому що, наприклад, поліції, там, біології, філософії, демагогії – це зрозуміло, що не нідерландські слова, да, це схоже щось на, не знаю, якусь латинь, латинь чи, ну, щось, щось таке старовинне. Да? Тому, якщо ви зустрічаєте такі слова, то вирогідніше за все вони будуть все ж таки де. Слова, які закінчуються на ік, іка, наприклад, muziek, логіка, да, теж, ну, не нідерландські слова. Maar onzijdig, але буде у нас винятком het antiek, het elastiek, het publiek. Да? Звертайте, будь ласка, увагу на винятки. Het antiek, het elastiek, het publiek. Також є слова, наприклад, які одночасно можуть бути і з de, і з het артиклем. Diptiek, koliek, mozaïek, portiek, reliek, triptiek. Слова, які закінчуються на teek, teit і teit. De bibliotheek, de puberteit, de stabiliteit. Слова, які закінчуються на tuur, zuur, de natuur, de censuur. Але є винятки. Het avontuur, het barbituur, het garnituur, het postuur en de het montuur. Тобто там може бути і de, і het артикль. Слова, які закінчуються на аде, іде, оде, юде. De tirade, de planetoïde, de periode, de attitude. Та, то теж вони, ну, не нашого походження, начебто, як, да? Але зверніть увагу, що якщо слово навіть закінчується на іде, хоча воно при цьому є речовиною, наприклад, як слова chloride і bromide, ми повертаємося до першого правила, що всі речовини, stofnamen, да, і метали – це het слово. Тому буде het chloride en het bromide. Слова, які закінчуються на інесе, аже, de discipline, de analyse, de bagage. Але зверніть увагу на винятки. Het percentage, het promillage, de of het bossage, corsage, personage, vitrage, voltage. Це можна і de, і het, тому якщо ви там виберете чи de, чи het, ви не помилитеся ніколи. От головні винятки – це het percentage і het promillage. І останні слова, які закінчуються на сіс, тіс, ксіс. De crisis, de bronchitis, de syntaxis, але зверніть увагу, виняток het chassis.
Ось такі в нас були закінчення. Я пропоную нам зараз потренуватися. Як ми будемо тренуватися? Ми можемо просто, от нам будуть даватися слова. А, деяких ми там не знаємо значення, наприклад, слів, деяких знаємо, це неможливо. Ми можемо звертати увагу на закінчення. Звертайте увагу, дівчата, чи це однина, чи це множина, тому що дуже часто а, ми пам'ятаємо, що множина – це завжди де. Так?
Мгм.
Ну, і спробуємо потренуватися.